Доброго ранку! Сьогодні четвер, 22 січня, а небо вже ясніше, вже не така глуха-глуха ніч о 7 ранку. Привіт, моя машинка. От така от ситуація в мене на сьогодні. Дуже сильно прижалась до засніженого узбіччя, тому що назустріч їхала вантажівка. І тепер не можу звідси вибратись. Ну, не те, щоб я заїхала. Я просто дуже сильно прижалась і закопалась. Чи це розкопуватись, чи це чекати, щоб хтось став і поміг мені. Чоловіку дзвонити не хочу. Ой, вибачте. Подивіться, подивіться, що вона зробила. Пропустила грузовичок. Звізда. Те, що стою і не можу виїхати, пішла в ті гаражі. Там якийсь мужик. Вулиця вже світає, а я все ще стою. Попросила якогось чоловіка з гаража витягнути мене. Він пробував, пробував, не змог. Зараз приїде якийсь автобусик, мікро. Ми ще більше загрузли. Бачите, яка північна їзда? Чуть-чуть притискаєшся до узбіччя і все, сніг тебе пожирає. На навчання я вже спізнилася, але в цьому є плюс. Я буду їхати засвітла. В усьому шукайте позитив. Сподіваюсь, не поцарапала машинку нашу. Лопатки в мене немає. Сьогодні приїду додому і кину лопатку в багажник. Одіяло є, машина передньоприводна. Пробувала підкладати, но не вийшло. Ну, такий день, такий початок дня мій бложик. Це щастя, що я не десь серед глухого лісу в мінус 40, а все ж таки місцина живенька, люди ходять, машини їздять раз в годинку. Як вам пісенька, як тільки мене визволили з снігового полону?
Отакий був початок мого дня, чергового дня життя. Небо потрохи розвиднілось, і я зрозуміла, ага, до всього ще й день буде сонячний. Тож після школи, після моїх курсів мовних, я обов'язково прогуляюся з вами і трохи познімаю решту цього дня. Вирішили сьогодні взяти довгу дистанцію, кілометрів 5, мабуть, в один бік. Ми йдемо цією засніженою дорогою, яка веде до нашої лісової сауни, там, на березі озера. Здавалося б, ми ж і так живемо в селі, але оте місце десь глибше в лісі, біля води, воно дає ще більше відчуття спокою. Ніби від світу відходиш ще на крок і стає якось правильніше всередині. Ця дорога мені дуже подобається і влітку, і взимку. Вона щоразу нагадує стрічку, таку довгу, рівну, яка тянеться кудись вперед і не питає, куди ти поспішаєш.
Зимові розваги на скутері. Жу такими зігзагами. Фу, фу, я боюсь так їздити. А хтось від цього кайфує.
І от на фоні цієї тиші в мене в голові крутиться ще один вчорашній лист. Лист з міграційної служби. Справа в тому, що я вже двічі мала тимчасовий вид на проживання в Швеції, який видається на 2 роки. І після 2 термінів дозволу на проживання наступає такий етап, коли подаєшся на постійний вид на проживання. От я відправила документи ще восени, в жовтні. І, якщо чесно, я морально налаштувалась чекати довго, бо тут це нормально, десь 8-10 місяців, іноді більше приймає рішення міграційна служба перед тим, як надати вид на проживання. Але вони відповіли вже в січні. Вчора я отримала лист від них, і я навіть не одразу повірила, дуже якось швидко, як для них. Вони попросили додаткові документи. І я в якийсь момент зловила себе на думці, що тут дуже чітко дивляться на якусь таку стабільність, на картинку життя в цілому. І навіть на побут, навіть на цифри. Вони окремо запитали, чи не змінилась вартість утримання нашого будинку від моменту подачі моєї заявки в жовтні минулого року. Хоча я не сплачую утримання будинку взагалі, це чоловіка справа, проте Я мушу надати детальну інформацію. Ну, а тепер трохи про реальність, про цифри, які за цими лісами, горами і сонцем. Так от, будинок у нас великий, більше 100 квадратних метрів. І Швеція – це країна, де електрика дорога, особливо взимку. Ми багато палимо дровами. Нам пощастило, ліс свій, дрова свої. Але електрика все одно є. Світло, техніка, обігрів у деяких кімнатах. Далі вода, ми її не економимо, от чесно. Ніхто тут не стоїть із таймером у душі. Якщо треба, миєшся досхочу, це базові речі. Далі сміття. У нас вивозять раз на 2 тижні. І ще й будинок у нас застрахований. У Швеції всі будинки застраховані, це навіть не обговорюється. В середньому страховка на такий будинок коштує порядка 7 тисяч крон на рік, 700 євро. Я пам'ятаю, як чоловік дивувався, що в нас житло не застраховане в Україні, а в нас поки що немає і не було такої традиції, а в війну і можливості. А комусь, на жаль, вже і нічого страхувати в Україні. А, і ще інтернет. Інтернет в Швеції, чесно кажучи, дуже дорогий, близько 200 євро на місяць, але ми взяли пакет вигідніший.
Ми вже десь в 3 кілометрах від села. Ага, випадково запаркована машинка серед лісу. Мабуть, полюють на пташок.
І от коли все це скласти разом, електрика, вода, сміття, страховка, інтернет, взимку виходить десь 700 євро плюс-мінус на місяць. Ну, влітку, звичайно, дешевше, але зима тут довга і до неї звикаєш. І тепер я задумалась над своїми перспективами. Чи сподобається це міграційній службі, чи ні, тому що вони дуже зважають на те, перед тим, як дозволити людині проживати тут постійно, чи може вона утримувати сама себе. Ну, поживемо, побачимо, життя покаже, а Бог допоможе. І я думаю про те, як дивно поєднуються ці дві реальності. Оця паперова з цифрами, перевірками, і оця жива, де ти просто йдеш, дихаєш холодним повітрям і слухаєш, як скрипить сніг під ногами. І, мабуть, саме в такі моменти я найбільше відчуваю, що життя не складається тільки з рішень і дозволів, а воно все одно тече, навіть поки ти чекаєш.
Несподівано біла райдуга серед зими. Природа вміє дивувати. Ні, вона трішки-трішки кольорова. Але загалом вона біленька. Казково. Казково, красиво.
Intressant att se om Ingemar har.
Ідемо вітати Гюнара з днем народження. Гюнар – це брат Стіга. Сьогодні йому виповнюється 85 років. Нещодавно він пережив інсульт і зараз відновлюється самостійно. Тож ідемо, привітаємо його, побажаємо йому здоров'ячка міцного. Це наші сусіди. А ми йдемо трішки вище. Він живе на опушці лісу. І до нього в гості приходять білочки. Дерева набувають таких цікавих форм під вагою сніга. Дуже навіть красиво. Ну, красивий період року зима, правда? Коли є сніг і мороз, сьогодні у нас мінус 20. І воно таке все ніжне-ніжне, як в моєму дитинстві. Казкова, казка про 12 місяців. Привіт, ти прилетів до нас з Вінниці. У нас в Вінниці є одна пташка, яка завжди тусується біля нас в парку. І ми з нею говоримо. І коли жартома Стіг сказав десь років 5 тому назад: прилітай до нас в Швецію. І назвав адресу. <laughs> І що ви думаєте? Наступного сезону прилетіла така сама пташка, як в Вінниці. І вона постійно тусується біля нашого будинку, сидить на дереві, дивиться, що ми тут робимо. Привіт, Крук! Як там справи в Вінниці? Нормально? Ну, давай, побачимось.
Стою і дивлюсь, як над головою летить пасажирський літак. І перша думка: як же давно я не бачила таких літаків у небі. І водночас я розумію, стоп, я ж реально стою і на нього дивлюсь. Ось він над головою, він неуявний. Але всередині така дивна штука, ніби я не усвідомлюю себе в цьому мирі. Ніби ця мирна Швеція – це якийсь фільм, який я дивлюся збоку. Ну, я тут живу, я тут ходжу, дихаю, дивлюся в небо, але відчуття таке, ніби моє небо, воно в іншій країні. І виходить такий парадокс: очі бачать мир, а всередині ніби війна. І цей літак, він не про радість, не про подорожі, а він про розрив, про те, що я живу тут, але належу десь там.